Приходить в казино блондинка. Каже, хочу поставити на двадцять сім усі гроші, які в мене є. Вони кажуть, добре, давайте, це досить ризиковано, можете і не виграти. Так, я впевнена, давайте двадцять сім. Ставить на двадцять сім, виграє. Каже, так, а тепер оці всі гроші, що я виграла, знов ставлю на двадцять сім. Ну, цей, каже круп'є, що ну це дуже рідко, коли два рази одне й те саме число виграє. Вона каже, я впевнена, у мене був знак. Знов ставить на двадцять сім, знов виграє. Тут уже вийшла адміністрація, кажуть, шановна, а ви впевнені? Ви ж можете оцю всю велику суму програти. Так, я сто відсотків впевнена, у мене був знак. Ставить знову на двадцять сім, казино в банкроті. Каже адміністрація, скажіть, який же ж вам знак був, що ви вирішили три рази ставити на двадцять сім? Вона каже, розумієте, коли я до вас сюди летіла, у мене був літак номер сім. Потім, коли з літака приїхала в готель, у мене був номер в готелі сім. Потім, коли я їхала з готелю до вас в казино, у мене було таксі під номером сім. Ну, сім зрозуміло, а два до чого? До чого тут двадцять сім? Ну як? три на сім – двадцять сім.